Юля, ти маєш сказати доброго ранку, оскільки в цій студії тебе ще не бачили.
Доброго ранку. Ну, слухайте, я ж уже бачила.
Твої прихильники хочуть ще раз.
Ой, ну добре, напишіть і мені сьогодні дуже багато смс-повідомлень на номер 067 215 66 66. Мені вчора сподобалося, хочу сьогодні ще більше.
А ще на Фейсбук, скажи Ташенко, нехай там теж пишуть.
І на Фейсбук, і в приват мені дуже багато пишуть.
Вона скинула майже 2700 і тепер почувається неначе хмаринка з великими грудьми. Таке теж буває.
Хмаринка з великими грудьми.
Да?
Слухайте, вчора просто зазначили в смс-повідомлення: Юля, ще 4 кілограми і будеш виглядати ідеально. От якраз будемо з Тимуром працювати в цьому напрямку.
Ти на Ліну Горбач подивися.
І будеш на Майдані Новий рік святкувати.
Ой, Ліні потрібно качати.
Да не, там все нормально. Я тобі хочу сказати, що я помітив, ви як Тимур Мазур приходить до студії, ти одразу леопардове вдягаєш, Ліна сукеньку якусь, Соломка рівно ходить, з плечі назад.
Ну, ось тут я підкачала. Тому що він знає, що може отримати, скажімо, між лопатками.
Він рівно ходить, тому що на підборах. У нього взуття, бачите, яке?
Слухайте, ну дуже багато подій цікавих відбувається в той час, коли, можливо, хтось тільки прокидається, а можливо, хтось ще спить. Ось якщо, Валера, тебе запитати, що там відбувається в світі?
Я скажу, що наші російські сусіди зробили ноу-хау.
Ти ж не змовчиш. Так.
Нещодавно на Кузбасі з'явилася така послуга «Собутильник по виклику».
Угу.
Саботажі.
Так, абсолютно вірно хочу вам сказати, що платна послуга, да?
Тобто платна послуга, це потрібно платити.
Ну, от, наприклад, тобі нема з ким. Ну, у них такі проблеми, розумієте, є бабло, нема з ким. У нас нема бабла і є з ким. Там, значить, яке питання? Якщо ти хочеш з кимось випити, спожити, навіть чаю, то ти викликаєш собутильника, значить, його послуга коштує 300 карбованців. Всього-навсього. Але ти викликаєш, у тебе все має бути на столі.
300 рублів ти мав на увазі.
Поляна налаштована, да? І він тебе вислухає. Якщо ти захочеш щось порадить, нічого іншого, ніякої інтиму, Славік, не розраховуй.
Слухай, а він приходить зі своєю закускою?
От.
Чи просто приходить для того, аби...
Ні, я ж тобі кажу, ти той, хто замовляє, в нього все має бути. Розумієш, все налаштоване.
А.
Отак от. І ще новина така цікава є у мене. Значить, батько 90 дітей, дідусь 50 онуків з Об'єднаних Арабських Еміратів, 63-річний, 63 роки всього, Давід Мухаммед Аль-Балуші за пару днів зіграє ще одне весілля, от, і щоб здійснити свою мрію, стати батьком 100 дітей.
Ще одне,
100 дітей.
100 дітей, йому 63 роки.
це друге весілля?
Що вам хочу зазначити?
Це як він, з якою швидкістю, це скільки в нього дружин має бути?
Значить, там за законами дозволяється в Об'єднаних Арабських Еміратах, здається, мати лише 3 дружини. 3.
Це з якою частотою вони мають народжувати, мені цікаво.
Я тобі хочу сказати більше того. Останнім часом все життя він тим і займався, що розлучався, одружувався. Але він настільки порядний, що всім своїм дружинам залишав банківські рахунки.
Так, певну частину, звичайно, своїх статків.
Угу. Так.
І автівки, і нерухомість. Так? І от він каже, що всіх дівчат він жінок шукає по всьому світу. Можливо, і українки будуть в нього. Значить, всіх своїх дівчат він брав цнотливими. Так? Вони були недоторкані, я тобі хочу сказати.
Угу.
Валера, то може ми Ліночку здамо в.
Ліну я не віддам нікому. Соломка, якщо ти поїдеш до нього, до
Слухайте,
То може вона йому народить 100-ту ювілейну дитину?
гарему. Ні, Славік, хай тут українцю вона народить.
я просто думала, що зараз Славко скаже за свою улюблену акторку і телеведучу Сніжану Єгорову, що в неї п'ятеро дітей, і що, можливо, їй ще ого-го-го народжувати, народжувати, що з 19 років вона і те і робить.
Ти знаєш, я тобі скажу, Сніжана вже ж вона сказала, що от після 40 вже все, народжувати вона більше не буде, а їй вже от.
Так, значить, дивіться, у мене...
Зараз секундочку про Сніжану додам. Сніжана нещодавно заявила, що вона стане бабусею.
О, точно, так.
Так, до речі, Стася, її ж донька, власне кажучи, ми зі Стасою, до речі, ну, майже разом.
Старша дочка.
Я от випустився, а вона вступила одразу, Стася, після мене до того самого педагога.
Слухайте, ну автобіографія книги. Тобі обов'язково буде потрібно написати про Сніжану Єгорову.
Слухайте, давайте, значить, про Євромайдан.
Що?
Значить, грузинська відома співачка Ніно Катамадзе, вона підтримала мітингувальників на Євромайдані, написавши про це Ніно Катамадзе, грузинська співачка, написавши в Фейсбуці, в своєму
Хто-хто? Угу.
Всією душею підтримую українців.
блоці, так, з усією душею, при тому, що вона навіть пообіцяла на днях, в найближчий час приїхати на Майдан і виступити.
А от Маша Распутіна теж підтримала Євромайдан, а може і не підтримала.
Але не приїхала, як і Ксенія Собчак не вийшла теж на Майдан,
Не знаю, яка мотивація.
Вона збирається підтримати українську економіку.
хоча приїхала. Так, почекайте.
Вона збирається, вони з чоловіком, 49-річна Маша Распутіна, купують з чоловіком квартиру в Києві, переїжджають сюди, уявляєте? Тобто вона буде на Печерську, вони купують шикарний пентхаус площею 500 квадратних метрів.
Ой-ой-ой. Слухайте, ну це біда для українців.
І губи Маші Распутіної будуть світити на весь Київ, мов маяк такий, вони будуть, знаєш,
Шльопати, шльопати.
Ну, так
червоним.
Слухай.
само, як і губи Сергія Звєрєва, які, до речі, теж біля барикад були сфоткані.
А що я дізналася, коли зайшла на жіночий портал Івона Бігмірнет?
Так.
Справа в тому, що на антимайдані, виявляється, заспівала несправжня група «Пісняри».
Та ти що? А хто?
А, теж, да-да-да.
От, як, мабуть, той же ж самий 12-й склад, як це було і у відомої пісні, так,
З ласковим маєм.
Знаєте, що це вони подивились наш ремейк, наш конкурс, видно, який теж розміщений на цьому порталі, і вирішили
гурту. Ти думаєш? І ще одна біда трапилась.
Зачекай, так мені цікаво, хто ж заспівав, що там повідомляється, хто заспівав замість вас?
<laughs> віднайти таких подібних.
Белорусская группа «Песняры» сообщила прессе, что не выступала на антимайдане в Киеве. Представившись их именем, на сцену вышли другие музыканты. От така підстава була, щоб ви розуміли.
Так може...
З якогось університету відомого, да, де культуристів випускають.
Написав, это были левые какие-то песняры, заявив художній керівник гурту В'ячеслав Шарапов.
Добре, що не В'ячеслав.
А Гришко, до речі, наш оперний співак, він теж там виступив на Майдані, і йому, типу, там пообіцяли 100 тисяч гривень, і, типу, заплатили за те, щоб він виступив на антимайдані.
Кому? Кому?
Нічого собі!
Гришко.
Гришко? Щось маловато.
Гришко.
Ліна, слідкуй, будь ласка, за тим, як ти вимовляєш.
Так, і ще одна
Вчора тобі було зауваження.
Гришко!
новина, дуже, ну, Гришко.
Гришко.
Це, знаєте, можливо, для нього тепер це буде травмою. От, наприклад, зараз у тому, що травму наніс психологічно шимпанзе, звинувачують Мартіна Скорсезе.
Кому?
Який жах?
Хто наніс?
Не може бути.
Мартін Скорсезе шимпанзе чи шимпанзе
Це в зоопарку, де це
Ну,
Скорсезе?
відбулося?
цитую, знову ж таки, російською мовою. Организация «Друзья животных» ополчилась против нового фильма Мартина Скорсезе «Волк с Уолл-стрит» с Леонардо Ди Каприо в главной роли. Организация призывает бойкотировать ленту в связи с психологической травмой, нанесенной шимпанзе, которого одели в костюм и заставили кататься на роликах.
Сань, це не ти в образі шимпанзе там знімався?
Ти знаєш, ні.
Ти ж нам на днях показував образ.
Тобі травму нанесли.
Я тобі поясню, Валера, мене не беруть в танкісти і не беруть в шимпанзе, тому що я дуже великий, на мене
А я знаю.
І тебе велике IQ.
великий костюм треба шити.
Знаєте, кого ми можемо взяти у танкісти?
ICQ.
Це нашого, мого тренера.
Він в танк не влізе, куди його брати?
Тимур! Тимур Мазур обов'язково хорошим танкістом, хорошим піхотинцем може бути і прикордонником.
Да, заходьте до нас.
Доброго ранку.
Йому треба не танк, йому треба БТР.
Здравствуйте. Доброго.
Дайте потисну вашу руку міцно гарно.
Привіт, здравствуйте.
Доброго ранку.
Так, сьогодні у нас Тимур, я запрошую камеру на ногах. Іди до нас сьогодні. Іди, іди. Справа в тому, що Тимур не просто так прийшов.
Як камінь наче.
От якщо ви займаєтесь спортом, то вам потрібно обов'язково пити що?
Коктейли, конечно. Регулярно кушать, нужно каждые 2-3 часа кушать. И поэтому нам помогут коктейли, потому что мы не находим время на то, чтобы носить с собой борщ, второе, первое, а компот, да?
Так.
<laughs> Поэтому коктейли могут быть прекрасным заменителем.
Так, Тимуре,
И главное, да.
навіщо їх пити? Ти скажи, будь ласка.
Смотрите, первое, что очень важно, да, во-первых, нужно кушать каждые 2-3 часа, да, они очень удобные для того, чтобы действительно исполнить вот эту рекомендацию, пить каждые 2-3 часа.
Так. Угу.
Удобно это даже вместо завтрака, мы сейчас это сделаем, да, а очень хорошо между завтраком, обедом, обедом, ужином и ужином и сном. Тогда будет хорошо все в организме нашем работать, потому что у нас есть такие системы, которые, к сожалению, вот такие
Які системи? Де вони знаходяться?
Всі системи?
системы в нашем организме, да. Если большие промежутки между едой, получается, организм начинает
Системи.
Так.
откладывать в прозапас подкожный жир, нам это не нужно.
Так, відкладує.
И в этот период времени съедать наши мышцы. Это называется катаболизмом. Мышц становится меньше, жира больше.
Катаболізм.
Он выживает. На заре человечества это было актуально, очень хорошо.
Так, Тимуре. Тимуре.
Да.
Так що ти кажеш про системи?
Система, ну все нормально там з системами.
Да, система.
Тимуре, у нас сьогодні є протеїни, так?
Да, поэтому... <clears throat> Есть протеин, да. Есть протеин. Протеиновый коктейль. Это не просто протеин, белок, да? Это, так сказать, пищевая добавка, не бойтесь, потому что пищевая добавка для чего была создана? Это как решение вот этого вопроса, о котором я сегодня сказал. Да?
Так.
Нужно, она позволяет своевременно кушать, и плюс для нас очень важно сбалансированное питание. Должно быть достаточно белков, углеводов, макроэлементов основных, да? И здесь это есть. Плюс вся таблица Менделеева. Для ногтей, для волос, для... чтобы быть красивым и прекрасным.
Для всього.
<laughs> Да.
Так, добре, що потрібно? Справа в тому, що ми приготували для тебе і молоко, приготували сок, і воду, ти говорив.
Сок. Это классно. Это может быть вода, я с водой пью лично. Может быть молоко, может быть сок. Очень хорошо, да?
Так.
Мы используем что? Мы используем сок, да?
Так, наливаємо, правильно?
Очень удобно вот такие шейкеры, их можно с собой даже носить, да, отпивать в течение дня. Это может храниться в машине, в офисе, где вот.
Тобто не за один раз, так його потрібно пити?
Конечно, да.
Так, заливаємо, правильно?
Наливаем сочок, да.
Багато наливаємо?
Наливаем, ну я бы половинку налил бы. Хорош!
Ну, добре, все.
<laughs> Достаточно, да.
Так, тепер відкриваємо чарівну баночку.
Открываем баночку. И нужна мерная ложка. Традиционно <laughs> мерная ложка.
Ну, сьогодні ось такі у нас умови, спартанські, можна сказати.
Да, да. Одну насыпаем. А я бы себе насыпал две. Две, потому что я большой. <laughs> И большую ложку.
Тимуре, це для кого? Для тебе чи для мене?
Не, ну для тебя это очень хорошо. С утра хорошо зарядиться белком, углеводами.
Так, добре. Більше нічого не потрібно додавати, правильно?
Да, закрываем, да. Угу.
Закриваємо і зараз робимо ну просто ті рухи, які робить справжній бармен. Так?
Неровно 30 секунд занимает.
Ну давай, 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 давай.
Времени? Готово.
Все?
Да, все.
Можемо виливати?
Можем выливать. Ну, тут сразу предусмотрено для того, чтобы пить прямо отсюда. Это если мы в дороге, а если вы любите пить из стаканчика, да.
Тимура, коли в тебе я була о, в спортивному.
Ви на трьох готуєте, я сподіваюсь, так? На трьох?
А ні, у вас кашка сьогодні.
Яка кашка?
Яка кашка?
Малашка.
Рисова кашка.
Какая кашка малашка.
Давайте не пожалійте нам 5 ложок коктейльної суміші, щоб ми теж попробували коктейлі.
Рисова кашка із ізюмом.
Ну що ж таке?
Ну, ми зробимо, давай вже поза ефіром.
Ну, добре, давайте потрошку, хоча б по ковточку тих коктейлів, щоб ми спробували всі.
Так, Тимуре, скажи, будь ласка, справа в тому, що коли була я в тебе в спортзалі, я все-таки побачила, що не тільки там сік можна додавати, воду або молоко, там ще є і фрукти.
Это может быть молочко. А не, есть белковый коктейль отдельно. Это может быть просто молоко, может быть творожок, может быть бананчик, мед, например, яйца, пару яиц вбить, размешать это все в блендере и замечательное
Так, може комусь відлити. Хто хоче?
вкусное питание получается.
Давай, Юлічка, відлий мені.
Я хочу.
Ти сьогодні як справжня леопердиця, ну, згідно кольору твоєї спідниці.
Леопердиця. Будь ласочка, Славко, називай як хочеш. Тільки в
Ну, вигляд не дуже
Ну-ка.
терновий куш не кидайте.
такий приємний, до речі, він дуже гарний.
Ліна, будеш?
Давай, я дуже хочу спробувати.
Да.
Так, ну. Там ще є Славко.
В данном случае фисташковый вкус.
Слухай.
Микрофисташки. Я надеюсь, что они там есть.
Але ж все одно в будь-якому випадку потрібно пам'ятати, якщо ти займаєшся спортом, то не тільки потрібно обходитися протеїновими коктейлями.
Ти мені надзюрила?
Так.
Дякую тобі.
Нужно обязательно кушать достаточно, да,
Подивіться, як щедро
Як наче
полноценно
Юля налила.
цукерочка.
завтракать, обедать и ужинать, но не бояться пищевых добавок, имеется в виду. Сегодня это актуально, да, и, наверное, во всем мире этим пользуются, потому что они дополняют наше питание, делают его полноценным, богатым всей таблицей Менделеева.
Угу. Слухай, ну що ти стоїш, балакаєш, може теж вип'єш?
Тимура не переговориш.
Так, плюс.
Плюс спортивное питание, да, плюс
А навіщо?
Так.
спортивное питание. И еще плюс спортивное, и плюс мышцы.
Слухай, давай, за те, що сьогодні прийшов до нас в студію.
<laughs> Да.
А мені дуже подобається, до речі, таке враження, наче взяли конфетку і розчинили в воді.
Ну що ж, фантастичний, найбільш балакучий, найбільш співаючий тренер України Тимур Мазур сьогодні в студії ранкових курасанів допомагає нам стати сильними, потужними, бадьорими, енергійними. Приєднуйтеся і ви, тому що його енергія долилає через екран. Але зараз все-таки співати просити ми тебе не будемо.
А чого, Тимуре, заспівай, будь ласка.
Хоча Тимур співає.
Кстати говоря, хотя я хочу, друзья, хочу сказать относительно коктейля.
У нас ще є час.
Часто люди относятся немножко, у нас есть вот, ну, в связи с невежеством,
Так.
Предвзято.
да, думаю, ой, какой-то протеин, неизвестное слово, мы боимся. Поэтому мне бы хотелось сказать, вспомнить слова из кинофильма «Иван Васильевич меняет профессию».
Давай.
Помните? Как Шурик предлагает царю водку, а он говорит: испей из моего кубка. Вы думаете, что я хочу вас отравить? Он говорит ему, да? Да в наше время проще килькой отравиться, нежели водкой. Так что пейте смело. То же самое относится и к коктейлю. Производители те ценят, конечно, свои вложения. И сегодня нужно понимать, спортивное питание, у нас спорт ассоциируется с чем? Со здоровьем, правильно?
Так.
Поэтому питание, которое делается для спортсменов, соответственно, соответствует этим показателям.
Тимуре, запитання від телеведучих. Що робити, якщо ваш колега перезаряджений білком? Що йому робити? Він перезаряджений, у нього стільки сил.
Надто багато білка.
Да.
Разрядиться.
Яким чином це можна зробити?
Разрядиться. Мы после передачи я вам расскажу.
Тимур? Ну добре, розказуй.
Послухати музику, наприклад, один з варіантів. До речі, Ренаточка у нас вже готова і готова заспівати нам.
Співачка Рената в ранкових курасанах. Чарівний космічний голос.
Нормально.
Помни мои слова, пусть они будут жить в твоей душе и слезах, главное не забыть. И дай Бог обвенчает нас солнце над головой. Знаю, что навсегда я остаюсь с тобой. Прикоснись ко мне лучами, пальцами нежными, дыши со мной одним дыханием в прелести тишины и не отпусти ладони, в которых вся жизнь видна. Храни своего ангелочка, как я храню тебя, малая. Чувствуешь сердце, как бьется одной тобой. Утром и вечером, не прекращая бой. Плавятся линии одиноких берегов. Море волнуется, в теле бушует кровь. И ты прикоснись ко мне лучами, пальцами нежными, дыши со мной одним дыханием в прелести тишины и не отпусти ладони, в которых вся жизнь видна. Храни своего ангелочка, как я храню тебя, малая. Не отпусти ладони, что бы там ни было. Помни мои слова, любимая. Не отпусти ладони, в которых вся жизнь видна. И храни меня, как я тебя. She touched my heart with moonlight. She never let me go away into the summer rain. I will be her guardian angel. She will be mine for life. Oh, baby,
Рената, прекрасна співачка.
Та яка чарівна, божевільна, шалена, космічна, друзі. Ріната, я тобі дякую. Буде ще одна пісня. Я вам хочу сказати, знаєте, от я слухав, ви тут спілкувалися з Мазуром і багато чого пропустили під час співу. Я думав, що Лепса переспівати неможливо. От зараз я дивився на Рінату і розумів, що це Григорій Лепс, тільки в жіночому обличчі. Ріната, я думаю, такого комплімента тобі ніхто не говорив.
Да, это впервые.
Григорій Лепс.
Григорій Лепс в жіночому обличчі.
Спасибо.
Це така енергетика валить, це, ну, шаленство справжнє. Дякую тобі. Отакі таланти народжуються в Україні, друзі.
Але, друзі, отак от.
А ти як генератор забирав у неї енергію, так?
Тембр голосу мається на увазі.
Чи ловив хвилі?
Ні, я не забираю енергію.
Слухайте, ну поки ми там пили з вами сьогодні протеїнові коктейлі.
Все-таки їжа і є, да?
Славік, тебе ж такого, ну, кожен день. Слухайте, зварила я вам кашу. Каша сьогодні у нас із молоком, каша рисова, легенька, як говорить наша редактор, пані Альона. До речі, тобі доброго ранку. Сьогодні вона з ізюмом, щоб ви розуміли. Додала я ще яблучка, хочете, що хочете, те й додавайте.
Що в холодильнику було, ти додала.
Ну, в холодильнику рис не стоїть, і це дуже добре.
Родзиночки теж є?
Що ти кажеш?
Родзиночки теж? О, є, так бачу.
Є родзинки такі, знаєте, великі, хороші, кишмиш.
Угу.
А рисова каша з яблуком, хіба рис з яблуком поєднується, Юр?
Кишмиш. Слухай, це ж справа в тому, ні, це справа в тому, що для декору, ти розумієш? Біла тарілка, білий рис. Ну як?
Тобто яблука треба викинути, а рис з'їсти. Я правильно розумію?
Можна яблука потім з'їсти. Хочете – їжте, не хочете – не їжте.
Вони вже будуть рисом смердіти.
Хоча, якщо чесно, я б сюди б ще додала кориці. Дуже люблю.
Ви знаєте, друзі, от ми з вами всі регочемо, сміємося, а насправді це дуже шкідливо для здоров'я, щоб ви знали, тому що мої улюблені японські вчені, куди я скоро поїду на підвищення кваліфікації, встановили, що от можна від реготу, як ти регочеш, можна навіть померти.
Та ти вже говорив це 10 разів.
Серйозно, навіть зафіксований випадок.
Ще раз, хто, китайці чи японці?
Японські вчені мої улюблені.
А, зрозуміло.
Вони встановили, Валера, дійсно, це правда. Жінка одна померла від реготу, тому що потім встановили, що дійсно її серце розірвалося фактично від сміху. Під час того, як вона сміялася,
Це як вона...
Ну, я знаю.
воно зупинило, ну, воно розрив серця стався,
Як вона сміялася?
У мене знайомий дзюрив від сміху.
розрив аорти.
Коли, ну, у нього, коли напад був сміху, він міг надзюрити.
Валера, знаєш, що я хочу сказати? У нас кішка дзюрила від того, що її просто гладили.
А, друзі, значить, давайте ми нагадаємо.
І от пишуть, що сміх, зачекай, Ліночка, сміх може спровокувати епілептичні приступи, приступи астми, зміщення щелепи, а також сильні головні болі від реготу можуть бути.
Ну, Славік, ну це ж регіт, це ж не сміх, ми сміємося, а не ржемо.
Тому... Ну і сміх, я так тут і пише, що сміх може спровокувати отакі серйозні порушення.
Славко, ти б краще про це розповів в своїх новинах. Для чого ти це на кухні розказуєш?
Я тобі це, Ліночка, кажу, щоб ти менше і ржала.
Ну, на кухні такі теми для чого піднімати? Тільки я можу говорити про туалети на кухні.
І ржала. А чому це вона і рже?
Вона ж не кінь.
Чекай, я хочу почути лінію на тебе. Що ти кажеш?
Я говорю, що на кухні не можна такі теми піднімати. Потрібно говорити про це в новинах, коли ти сидиш за столом з Анною Діденко.
Чому не можна на кухні підіймати такі теми?
І розказувати їй про це.
Мені здається, дуже корисно.
Ну, Тільки мені дозволено про туалет говорити на кухні, розумієш?
Про що?
Слухай, я хочу нагадати про туалет. Я хочу нагадати про конкурс, який називається «Назад в дитинство». Друзі, значить, є тренд на західних інтернет-сайтах, да, роблять люди, так би мовити, рімейки своїх дитячих фоток і фото, які вони вже зараз є. Тобто порівнюють себе, які вони були в дитинстві, в тому самому одязі, фотографуються зараз в дорослому стані. Давайте подивимось, як це все виглядає.
Так.
У нас
Ой, нам би ще показали. Так.
У нас, до речі, теж ранкові курасани вирішили вести такий же тренд, і ми теж сфотографувались подібним чином. Зараз покажемо наші фотку. Валерій Сараула.
Красунчик.
Та красунчика хтось сперечає.
Юля Крапівіна, красунька.
Ой.
Красунчик.
Ліна Горбач, sexy girl.
Girl.
Слава Соломка, без коментарів.
До речі, Слава Соломка набрав максимальну кількість поки що лайків.
Ті ж самі трусики, Славік. Максимальну кількість.
На порталі Івона Бігмірна.
А знаєш чому?
11.
А знаєш чому? Тому що голий.
Тому що в тебе ніжки гарні і побриті, тому якби ти не набрав.
Що це не бриття? Я ніколи не голю нічого.
Що? А ви ж не просто так їх будете надсилати, правильно?
Так.
І не просто так, щоб просто нас розважити. Ні, ми вам пропонуємо в обмін на все це отримати подарунок. А подарунок у нас пропонує хто, Ліночка? Це ось саме мережа кінотеатрів «Мультиплекс». Вона дарує показ фільмів та мультфільмів протягом новорічних свят. Це буде абонемент на всю родину, так що обов'язково приєднуйтесь, тим паче, я думаю, що це сподобається всім. Адже стільки грошей потрібно буде викинути на весь час саме новорічних свят, щоб сходити в кінотеатр. Що ще хочеться сказати, що не тільки ми проводимо, адже розіграш буде відбуватися 26 грудня саме в ефірі Курасанів. Читачі Івони оберуть свого переможця, який подарунок отримає він, шукайте на сторінці конкурсу на порталі Івона Бігмір.нет.
Тож закликаємо кожного розміщувати фотографії на нашому сайті, ось на нашому сайті, на нашій сторінці Facebook «Ранкові курасани» і репостити, так би мовити, аби ваші родичі, друзі, колеги, вони лайкали. І щоб ви отримали максимальну кількість лайків за будь-який пост.
Далі поговоримо про те, як зустріти новий рік в тренді. Гостями будуть у нас Ольга Смаль, декоратор, Григорій Семчук, персонолог і Маша Гоя, співачка. Дочекайтеся, буде цікаво. Чекаємо на ваші смс-повідомлення. Ми повернемося, Славко.
Валера, з'їж рису
До речі, вони вже є.
На новини.
Для Соломки знову повідомлень дуже багато.
Яке багато, так?
Ну, іди, ми потім тобі Іди.
Слава тобі, Боже. Спасибі вам.